Можливо, це найбільша військова перемога України. Такої великої перемоги у нас поки що ще не було. Але заслуга тут не лише ЗСУ, не лише Європи, не лише Молдови, не лише американців, а це заслуга Путіна. Він провалив свою військову операцію по захопленню Молдови. Він вичікував, він сподівався, але в нього нічого не вийшло. Слава Україні! З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, хай інші теж знають. Це дуже важливо. Ну, тобто, це реально найбільша військова операція, яку виграла Європа і Україна сьогодні. Тому що якщо би, не дай Бог, в Молдові не перемогли так гучно проєвропейські сили, а хоча би там, ну, умовно кажучи, соу-соу, близько одне до одного були з проросійськими, то там би зразу почався так званий псевдомайдан, революція, повстання, придністровські сили б втрутилися, там все було приготовлено вже для цього, навіть уже оголосили про те, що фальсифікації, що насправді народ думав інакше, повстання, люди зібралися, їх вивели проросійські сили і здулося моментально. А чому здулося? А зараз вам поясню, чому здулося. Чверть молдаван, тобто жителів Молдови, там є і українці, і румуни, і дехто, хто вважає себе молдаванами, хоча багато хто вважає себе румунами, там розборки йдуть зараз. І росіян в тому числі, і всіх інших, вони проголосували третина, чверть проголосували за проросійський курс, а понад половина проголосувала за європейський курс. Ну і ще чверть проголосувала за три невеличкі політичні сили, які не є проросійськими публічно і не є однозначно простими проєвропейськими. Ну, припустимо, одна з них вважає, що треба приєднуватися до Румунії, ставати однією державою і попутно ще захопити частину, там інша партія хотіла, ну її, правда, виключили, хотіла захопити частину Одещини. Ну, тобто, у них є і такі настрої. Тобто вони, ну, особливі і так далі. Але з приводу того, щоб об'єднатися з Румунією, то є такі теж настрої. Так от, уявляєте собі оцей кордон величезний. І оцей величезний кордон, це був би кордон з Росією. Це була би для нас велика катастрофа. Цього, на щастя, не сталося. Тому що попрацювали всі. І ЗСУ передусім. Тобто це перемога ЗСУ. Якщо би ЗСУ не тримала фронт і не нищила Росію, Цього б не сталося. Страх був би у молдаван, і вони б шукали, як примиритися з Росією. Ми це бачили в Грузії, ми це бачили. Тобто, коли вибори відбувалися в часи найгірші, то було важче. Але тепер, коли Європа консолідувалася, і ЗСУ показала, що воно може стояти, молдавани подумали, а чого нам? Ну, давайте швиденько стрибнемо в Євросоюз і хай спробують сюди сунутись. І прикольно, що навіть в самому Придністров'ї за Санду проголосувало більше, ніж по Молдові за проросійські сили. Там десь 25, а там десь 30. Тобто рейтинг проєвропейських сил дуже стрімко вирос в Придністров'ї. Від виборів до виборів два рази. Тобто вони, може, і люблять Росію, може, і хочуть говорити російською мовою і навіть співати «Катюшу», але вони хочуть робити це в Європейському Союзі. А без Санду це ніяк. От в чому прикол. Є у них, правда, одна, я би це назвав так, фортеця Гагаузія. Фортеця Гагаузія, яка стоїть насмерть за Росію. І там за Санду проголосувало буквально 3-4%, точно там не пам'ятаю, але менше 5. А 80 з чимось за російський курс. Що таке Гагаузія для вашого розуміння? От уявіть собі дві території Києва або одна територія Ужгородського району, на якій живе 150 тисяч людей. От така приблизно ця Гагаузія по розмірам. Вона знаходиться на кордоні України. Гагаузи – це тюрки, які в 18-19 столітті з Туреччини через Балкани зайшли в Бесарабію, почали там жити і стали православними. І от такий народ, ну, умовно кажучи, православні турки. От вони там живуть, і вони дуже полюбляють русский язик, я так розумію, православну руську церкву і все інше. Ну, не знаю, дуже їм подобається. Але ключове те, що це територія достатньо невелика, і це не глобальний якийсь район. Так, він прикордонний з Україною, але це означає, що ще й Україна допоможе молдовській новій владі поборотися трошки з тими настроями, які там існують. От, але якщо ну буде якийсь регіон, якому все це не подобається, і що? А от те, що з Придністров'ям покінчать, я впевнений, що за ці роки нового парламента придністровську проблему вирішать, тому що є рішення європейської влади про те, що спільної з усіма, що це окупація. А якщо це окупація, то значить треба послідовно з цим боротися. Тепер, коли є Санду як президент, є її більшість в парламенті, причому однозначно не коаліційна. Я абсолютно переконаний, що найближчий крок, який ми побачимо, це наведення порядку в Придністров'ї і, можливо, там залучення українців для допомоги. Не знаю, як там вже це буде. Але для Путіна це катастрофа. Бо якщо би Путін тут переміг, нам би було дуже важко. Нам би це ускладнило дуже ситуацію. І це ще дуже важливо, що це все відбулося напередодні виборів в Чехії. А в Чехії ситуація, ну теж соціологія показує гімняну. Тобто вона близька до ситуації в Угорщині і Словаччині. Але приклад Молдови може бути важливим, тому що мені здається, що це не просто приклад, це тенденція. Вона повинна показати, що народи в умовах, коли Європа консолідувалася, вони вже не бояться Росії, вони не будуть загравати до неї, голосувати за проросійський курс, бо вони не хочуть війни. Зараз очевидно, що в Європі настрої такі, що Європа готова дати відпор дати Росії, і це якби великий позитивний момент. Тому для мене абсолютна історія. Може, хтось недооцінює цього, <coughs> але насправді це дуже серйозна битва для України. Україна доклала до цього зусилля, ще раз кажу. Не це не означає, що ми туди ходили, агітували, але Збройні сили України, які стояли і тримали ворога, і Європа, яка консолідувалася для боротьби з Росією, оці два фактори разом, ну плюс зміна риторики Трампа в цей момент, вони позитивно вплинули на настрої і в Молдові проголосували так, як треба. І це велика їм подяка, безумовно, що вони отямились. І я вірю і дуже сподіваюся, що українці на наступних виборах теж подумають, як би зробити так, щоб наш курс в Європу проходив без монополізації влади, без корупції, без переслідування опозиції, з свободою слова, от, з свободою антикорупційних органів і так далі, і так далі. І якщо ми виявимося не тупіші за молдаван і не менш відповідальними, то ми цей вибір теж зробимо. Я абсолютно переконаний, що так і буде. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал, поширюйте. І зовсім забув сказати. Значить, історія така. Олег Шарп, знаєте такого? Хто не знає, цікавий дуже патріотичний і, як він каже, україноцентричний блогер, оголосив збір на своєму каналі і захворів.
І захворів, і канал зараз його в Телеграмі в легкому занепаді через це. І вони почали збирати на Мавік для 428-го окремого батальйону морської безпілотних систем, якому ми теж допомагаємо. І ми підхопили цей збір Олега, і на сьогоднішній день ми вже зібрали близько 50 тисяч. Близько 50 тисяч, а треба зібрати 150 тисяч. Тому дуже прошу вас, включайтесь, допомагайте, будемо разом збирати. Хай наші мавіки добивають ворога. Слава Україні!